Всім привіт! З вами Trade-In Group. Пропонуємо вашій увазі автомобіль Nissan Qashqai 2013 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літрів на 114 кінських сил з автоматичною коробкою передач. Не фарбована жодна кузовна деталь. Офіційна. В наявності сервісна книга та заказ-наряди від офіційного сервісу Nissan. В комплектації задній ParkTronic, 16 литі диски, протитуманні фари, денні ходові вогні, омивач фар, 2-зонний клімат-контроль, підігрів сидінь, магнітола з USB AUX та BLUETOOTH гучним зв'язком, пробіг 295 тисяч, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом та складанням, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. По техніці автомобіль без зауважень. Двигун бензин 1,6. Огляд ЛФП автомобіля Nissan Qashqai 2013 року випуску.
Заднє ліве крило 123, 123, 124 заводське фарбування. Задня ліва дверь 126, 126 заводське фарбування, передня ліва 132, 132 заводське фарбування, переднє ліве крило 112, 138, 115 заводське фарбування, капот 103, 121, 106 заводське фарбування, переднє праве крило 114, 127, 111 заводське фарбування, передня права дверь 132, 132 заводське фарбування, задня права 121, 116 заводське фарбування, заднє праве крило 116, 125, 117 заводське фарбування, дах 105 заводське фарбування, багажник 111, 98, 107 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь, по кузову особливих зауважень немає.